Відбулося пленарне засідання позачергової п'ятдесят першої сесії Білоцерківської міської ради. Депутати у переважній більшості вирішували фінансові питання, внесли зміни до місцевого бюджету в частині видатків, а саме виділили кошти на придбання модульного укриття для гімназії з поглибленим вивченням слов'янських мов номер один у сумі більш ніж п'ять з половиною мільйонів гривень. До того ж, як повідомила очільниця фінансового управління, місцевий бюджет отримав і субвенцію на будівництво дошкільного навчального закладу на масиві Піщаний.
Щойно вчора ми отримали документи розпорядженням Кабінету міністрів двадцять сім Р, вісімдесят сім Р нам виділили кошти в субвенцію з державного бюджету в рамках програми відновлення України. Знову додали нам в цьому році п'ятдесят мільйонів гривень. Ми маємо прописати в доходній видатковій частині. Це на будівництво дитячого закладу освітнього на масиві Піщаний.
Далі депутати затвердили зміни до програм національного супротиву і підтримки військових частин. Відтак ці програми матимуть фінансування близько трьохсот мільйонів гривень. Також було прийнято рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин міста» загиблим на війні тридцяти п'яти захисникам України із Білої Церкви. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».